Друзі, мої вітання, моє ім'я Даріна Глувченко. Будемо сьогодні говорити про найактуальніші політичні та не тільки новини. Ви знаєте, ми щодня обговорюємо найцікавіше, що відбувається в Україні та світі. Звісно, що сьогоднішній день не є винятком на календарі 10 грудня, середа, черговий інформаційний тиждень у самому розпалі. Ну і сьогодні моїм гостем є Тарас Загородній, керуючий партнер національної кризової групи, політтехнолог і політичний експерт. Пане Тарасе, мої вітання, рада вас бачити. Так, доброго дня. Добре, хочу розпочати з теми виборів. Буквально вчора Трамп сказав, що все настав час провести президентські вибори в Україні, що їх уже дуже давно не було, і можливо, Зеленський прямий би на виборах. Український гарант довго не зволікав із відповідю і сказав. Шановний Дональде, ми готові. Я готовий, українці готові проводити вибори. Окей, але будь ласка, забезпечте нам безпечні вибори на території України. Окрім цього, Єврокомісія також прокоментувала заяву Трампа і сказала, що вибори мають відбуватися тоді, коли умови повною мірою це дозволятимуть зробити. Хочу з вами обговорити цю тему, пане Тарасе. Чи можливі вибори найближчим часом в Україні? Чи зможуть штати чи будуть загалом вірніше Штати долучатися до того, аби ці вибори аби забезпечити безпечні вибори? Що робити, так? Тому що ми розуміємо, що проблеми з виборчим процесом в першу чергу вони є безпековими та організаційними, тому що що робити, якщо ну, наприклад, під час голосування почнеться масований ракетний або дроновий. Обстріл, як загалом будуть голосувати наші військовослужбовці, які зараз безпосередньо перебувають на лінії фронту або ж на нулі, як проводити повноцінну агітацію? Загалом як захистити вибори від російського втручання? Що ви думаєте щодо цього? Ну, давайте так. Я вам скажу одразу що як людина, яка 20 років займалася виборами, займається виборами. В умовах військового стану повноцінні легітимні вибори провести неможливо. Крапка. Чому піднімається питання? Ну тому що бачить, що нинішнє керівництво не зсувається з місця, так? не подобається, в Росії не подобається, не подобається на Заході частини росі... американського істеблішменту І вони. Ну, по-перше, вони реально думають, що справа тільки в Зеленському, що він нікуди йти не хоче, це раз. І друге, це ж хитрувати. Я вам скажу як людина з великим досвідом, що якщо в військовому стані починати проводити вибори, це початок громадянської війни в нашій державі. Ну просто початок громадянської війни, тому що росіяни будуть вкидувати. Інше, ви правильно сказали, а як військово будуть голосувати, а як агітація будуть проводити. Далі легітимність сумніву в легітимності, однозначно вам і скажу, згідно з тими стандартами демократичними, які існують, легітимно вибори провести неможливо. Це означає, що ну, на, вграє чи не програє Зеленський на виборах, означає, що його легітимність під питанням. Легітимність під питанням, починаються знову е, тиски, розмови, розмухування всередині країни росіяни, американці бачать, що зламати Україну на фронті неможливо. Ну, це ж частина американська, тому починають закидувати цю туфту. Я, людина, яка знову таки займалася виборами, яким мабуть, вигідно було б і займатися, скажу, що я категорично проти. Тому що це можуть бути останні вибори в Естонії, якщо в такому форматі будуть проведені. Це останні вибори в історії нашої держави, так? і нашої нації. І невідомо, до речі, чи пройдуть вони ці вибори? Ну, наприклад, в день виборів зламають всі реєстри. Uh -huh. Реєстр виборців, там, дію і все інше. Ну, ми це все проходили. Uh, так, у нас є легітимна влада, парламент, президент. І так далі добре, погано, але керуються. Але те, що починають знову тиснути на Зеленського це ще означає, що зеленський нічого не здає, і це і це вибільшує багатьох, і, до речі, всередині країни. Теж які знаєте, у нас є такі розумники, які хотіли б теж за рахунок навіть поразки поразки нашої держави просто дорватися до влади. Тому ми повинні це розуміти. Що так воно буде Зеленський? Правильно викрутився, говорить Донар без питання забезпечуєш безпеку, mm -hmm. і, і, і тоді проводимо вибори, тобто, mm -hmm. тобто м'яч на твоїй стороні. Ну це перекидування правильне, тому що треба тягнути час. Росія явно йде свій економічний колапс Чи чим далі тим більше Я сьогодні новину прочитав? В якомусь е, мер Петропавловська якогось там містечка просить мешканців добровільно робити добровільні внески в, е, в бюджет міста. Гроші закінчуються. Катастрка, ката... ката... і, і, і невідомо, що у них буде вже в першому кварталі наступного року. І е, тому е, говорити про те, що зараз щось там треба проводити, ні, хитати головою, але сказати, шановні. От, давай забезпечуй, і тоді будуть тобі вибори. Або давайте зброю, буде вам свято демократії. Україна перемагає у цій війні і буде все гаразд. Тому ні, нічого не буде. Я категорично проти всіх цих розмов, і знову таки легітимних виборів. ви ж ви ж повинні все розуміти питання не в проведенні виборів, питання в легітимності влади після таких виборів. От ніхто не сумнівається, що, наприклад. Там всі президенти у нас ну, більш-менш там проходили легітимним шляхом. Ну, наприклад, Зеленський. Чи є питання по виборах 19-20 року? Ні, немає. Чи є питання, чи легітимні, легітимні ці депутати? Ні, немає. Ну там комусь подобається, комусь не подобається. І так далі. От що ми бачимо. Ну а потім ви говорите про те, що ці питання будуть виникати, правильно я розумію? Да. І... А потім говорить, а тебе ніхто не обирав. а так от до Зеленського питань немає, він обраний. А, і так далі. Ну і, звичайно, що європейці бачать цю хитровату гру американців, да? ну, частина американського тобто, тому що нічого не виходить. Нічого не виходить, все це, це туфти, туфта виглядів мирного плану, те, що я з самого початку говорив, воно нікуди не сувається. Трамп піддається жорсткій критиці, в тому числі в США. В тому числі е, змага, чому тому, що ну, американці підтримують все ж таки Україну, хочуть перемоги, навіть просять допомогти. І головне, симпатиків у Росії в США немає. Ну там я думаю, якісь там відбиті на голову, як і в будь-якій країні. Є там якісь 5%, відсотків, да? але немає. І Трамп виглядає слабким, і це дуже добре для нас, тому що на нього тиски де, а Після Різдва починається активна фаза виборчої кампанії в Конгрес. Це будуть згадувати. І навпаки, буде тиснути на Трампа. Тому треба почекати, бити по Росії, і, і будемо дивитися, як вона валиться. І американці нічого не зможуть зробити. Американці, може, б хотіли врятувати Росію. Але проблема в тому, що грошей немає. Вони гроші гроші не хочуть давати. От в Росію треба влити купу грошей. Влити гроші в Росію, щоб вона втрималась, можуть три джерела: це США, це Європа і це Китай. І жодна як ви бачите, як ви підозрюєте, жодне з цих центрів фінансових, ніхто не вбігся, не хоче давати грошей. Тобто. Цих умовах існування Росії а, в, ще виникає велике питання. Буде а, що, а чи не почнуться ці дезінтеграційні процеси вже а, всередині наступного року в Росії? Тому що грошей немає. Ну ми бачимо повторення радянського союзу в гіршому варіанті, ніж це було в радянському Союзі. Радянський Союз, принаймні ніхто не бомбардував, радянський Союз. А, а, ну було бажання Штатів їх зберегти на радянський Союз. Давали гроші і європейці, і американці, ну якісь там, да ну або mm -hmm. після цього, навіть якщо росіяни закінчують зараз війну, гроші ніхто не дасть. Трамп готовий взяти, взяти гроші, а не дати гроші. Це принципова його опозиція. Так що я так це бачу. Тому це такий, як я продовжую говорити, це остання спроба американців частина американського стеблішменту, я вважаю. Які хочуть врятувати Росію, але і тут це теж не виходить угу, угу. А, як ви бачите ту інформацію, яка зараз шириться. В ЗМІ, зокрема, західних про те, що мирний план США передбачає розділення України за корейським сценарієм, йдеться про те, що удовж, уздовж цієї лінії фронту від Донеччини до Херсона пропонується демілітаризована зона за корейським сценарієм. Запорізька С начебто як не має бути під російською окупацією, що Штати можуть взяти на себе управління об'єктом пишуть і про те, що Україна може стати членом ЄС у 27 сьомому році. Тати мають надати гарантії безпеки, які є аналогічними статті 5 НАТО ну Європа має презентувати свої окремі гарантії, говорять про збільшення чисельності української армії до 800 тиз. Тисяч без формальних конституційних обмежень на відновлення. Планують виділити 100 мільярдів доларів заморожених російських активів. Ну і також створюють український фонд розвитку з BlackRock на 400 мільярдів доларів. Туди має залучитися світовий банк. Що цікаво для Росії планують аналогічні інвестиції, ідея Начебто полягає ось у чому, що країни, яку торгують і процвітають, не воюють. Ми розуміємо, що це або злив, або вкид, або нехай концепт. Але на вашу думку, пане Тарасе, чи можливий такий сценарій в дійсності? Ні. Угу. Що Путін не збирається зупинятися, це раз. Uh -huh. Друге, от питання: якщо корейський сценарій, у мене перше питання: американські війська на території України будуть, якщо корейський сценарій, там вже то досі американські війська будуть. Хто гарантувати буде виконання домовленості? На цьому все закінчиться. Ну це туфта знову таки. Звичайно, ніхто ніяких грошей не побачить там, бо там розділити активи Росії. Це будуть керуватися сім'єю там BlackRock і все інше, ніхто нікуди вкладати в Україну не буде. Я цю, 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 не, не вірю. Вступ України в ЄС 27-му вірю. Це можливо, тому що цілісність країни не є умовою вступу в країну, що ти не контролюєш, точніше. Ну, наприклад, Кіпер є членом ЄС, але не є членом НАТО, хоча там в 74-му році. Туреччина захопила захопила цей північний кіпор і контролює його. Тому давайте це, це все туфта, яка ніколи виконати не буде, тому що росіяни все рівно будуть стояти на своєму. Україна повинна вийти з чотирьох областей, скоротити армію до 80 тисяч, до 15 тисяч Нацгвардію без важкого і все інше це інше. Це просто Путін, поки буде при владі, він буде воювати. Це маячня якісь розмови. А, Путін же головне хоче, щоб Україна відступила з Донбасу. Цього ніколи не буде. Зеленський сказав, що цього не буде, тому що розуміє дуже. Що значить демілітаризована зона на Донбасі? Значить, Україна повинна відступити, да а росіяни обіцяють не наступати. Питання: а що буде росіянам, якщо порушуються? А нічого. ну Гарантії у вигляді п'ятої статті статуту НАТО особливо пікантно виглядають на тлі нової американської стратегії, да? Mm -hmm. І зареєстрованому нещодавно, от буквально вчора, законопроекті, про вихід США з НАТО, хотіла з вами. Якраз це було моє наступне питання. Слухайте, там в НАТО не упевнені, що п'ята стаття. Не тут нещодавно прем'єр-міністр виступав в Італії, чи хто там міністр оборони говорив: а ми не упевнені, що п'ята стаття працюватиме. Вибачте, мені просто смішно знаєте на цей цирк на дроці. Це торгівля й нічів, знаєте, тому що. Тому що е, е, безпека України, гарантом безпеки України є виключно українська армія. З, е, з ВПК підконтрольний Україні, а не все це туфта, що хто-небудь коли-небудь буде допомогти? Брехня це mm -hmm. все брехня. Від європейців потрібна гроші, тому Україні потрібен вступ ЄС. А навіщо? Щоб нам дотації йшли, да як країні, яка забезпечує безпеку. От, приймайте яка є, да не компостуйте мозок щодо недоліків. У вас недоліків, м'яко кажучи, значно більше, тому що ви взагалі ви виглядаєте як неадекватно імпотенти так да? оскільки я собі уявляю, що е, е, хтось там з прем'єр-міністрів чи президентів, наприклад, якогось країни Європейського Союзу дав. Наказ, наприклад, провести таку спецоперацію, як Зеленський дав наказ провести малюкову спецоперацію е, Павутиння. От нещодавно All Street Journal знову про це писав. Є у вас такі? Немає, тому давайте не компостувати один одному мозок. Да? Хоч жити хочете, приймайте Україну, і буде вам безпеки, так що я так бачу. Ну це, це абсолютно неадекватна туфта, тому що Росія не збирається те, що ви там перелічили, Росія не mm -hmm. збирається нікуди йти. Єдине, що зрозуміло, єдине, що зрозуміло з договорника, так званого, що американці хочуть роздірювати золотовалютні резерви Росії, оце є разом. До речі, з російською елітою. Оце я бачу. Це ліквід, тому що в Росії ж нічого немає ліквідного більше. Угу. Дійсно, республіканець Масі подав законопроект у Конгрес про те, що Штати, начебто, хочуть вийти з НАТО. Він називає Альянс пережитком холодної війни і каже, що гроші, які Штати витрачають на НАТО, треба спрямовувати на власну оборону. Ну і до речі, Тарасе, ви помітили, як останнім часом Штати дуже чітко і конкретно розмежовують з Сполучені Штати Америки та НАТО. От про це про що свідчить? Ну це, це, знаєте, вони просто теж Ну є, є позитив в ситуації в тому, що в Європі починають бігати, як пришпарені, Да починають шукати гроші, починають розуміти, ні нам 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 дуже добра ця ситуація, я вам скажу. Тому що чим більше буде цих питань з боку американців, тим більше цінність України для європейців зростає в гіометричному геометричному, е, прогресії. Чому? Тому що Україна та й забезпечує О, з Україною, ЄС, це є повноцінним блоком, який може бути і автономним щодо е, військових технологій, і автономним щодо безпеки. І питання, і нафік нам потрібні ці американці, умовно кажучи, самі прибажать, щоб купували цю цю зброю. Тому це дуже я вітаю всі ці речі. Ми повинні розуміти, що це це все на користь України, тому що європейці зовсім стає страшно, а закупки памперсів для урядів цих країн. Вже збільшуються тонни і вони розуміють, що без України та нічого не у них не виходить, і це дуже добре. Я тільки вітаю, чесно кажучи. Я тільки вітаю, що вони там бігають, суетяться Як там там говорив в цьому менші? Мені мені подобається, як воно mm -hmm. горить. Е, люди бігають, суетяться там да? і так далі. Нехай б'ють. Чим більше вони будуть бити, тим більше буде цінність України. Так що я можу тільки вітати це. Mm -hmm. Те, що роз розрізняють, ну молодці. Так і треба. Це ну американці нічого нового не роблять. Вони коли вигідно, вони підтримували НАТО. Коли не підтрим, не вигідно вони не підтримують НАТО. От і все. Угу. Ну і на сам кінець Financial Times пише, що Трамп дав Зеленському лише кілька днів на відповідь щодо мирної пропозиції за підтримки, США, яка передбачає. Е це ми вже знаємо відмову України від частини території обмін на розмиті фактично гарантії безпеки від США. От пане Тарас, це така перемовна тактика Трампа. Чи дійсно він думає, що дотисне Зеленського в питаннях території? Ну і також пишуть про те, що Трамп вже ж хоче укласти угоду до Різдва, тому що в січні буде рік, як Дональд Дональд Трамп на посаді президента. Тому чи можливо ця угода до Різдва це зокрема до 24-го Грудня. Ну, в чому питання? Оголошуйте Росію країну терориста, перервайте економіку, давайте Україні 100 томагавків, да, і, і тоді буде вам буде перемога України, буде буде вам угода. Дивіться, ви повинні розуміти, коли американці дуже хочуть, дуже хочуть у них дуже швидко все відбувається: чи можуть американці передати Україні, а, наприклад, ескадрилью f-35 з готовими пілотами з українськими паспортами? Можуть. Можуть, але не хочуть. Да? Чи можуть дати там 100 тамагавків там та да, все збройні, які тільки є. Можуть, але не хочуть. Хочете цього? Тоді буде так. Не хочете? Ну, вибачте, Дональд Фредович. Ніхто нікому нічого не обіцяв. Ну, добре, та да поставив він зелену. Ну, це ж не перше, він поставив. Я пам'ятаю, як приїжджав це міністр фінансів з тією угодою. Підписуйте негайно. Ми вже це проходили. Я думаю, що Зеленський вже це десь бачив. Далі. А що буде, якщо ми не виконуємо? Гроші припинити давати. Ну, так ви і так не даєте. Зброю припинити продавати, яку за гроші у вас європейці купують. Я думаю, що ні. Розвитку відімкнути Ну, так це вже було. І що далі? І, і виявляється, що та, важелі в тиску на Україну та немає, тому те що це якраз добре, що його підтискає це означає, що Трамп зараз знаходиться в руках зеленського, а не навпаки. Дякую, Тараса, за цю аналітику і за те, що так сміливо озвучуєте свої думки. Друзі, моя подяка вам за те, що ви дивитеся, слухаєте і читаєте нас. Нагадую, що в Тараса є курс про перемовини. Ми постійно обговорюємо цю тему. Тарас пропонує на своєму навчанні 10 уроків п'язотухтових фраз та практичні інструменти. Тому, якщо вам цікава ця тема, запрошую в опис під цим відео. Там є посилання, ви можете перейти. Більш детально ознайомитися з інформацією, ну і Тарас обіцяє, як мінімум, на своєму навчанні навчити вас розрізняти, виявляти і вміти працювати з маніпуляціями та знати, як ним протидіяти. Друзі, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі. Ми читаємо все, що ви пишете. Для нас нам цікава ваша думка. Звісно, що підтримуйте Збройні Сили України. Ну і бережіть себе та не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Я кажу вам до зустрічі і побачимося в наступних випусках уже завтра. До побачення. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Рекомендуйте друзям.